Тисячі пеліканів, немов дресовані, лавами підходять до краю водосховища в Ізраїлі. Вони вже знають, під'їхала вантажівка, а отже почнеться бенкет. У цій цистерні тонни другосортної риби. Для людей вона не годиться, а птахам якраз. Пеліканів підгодовують не лише через любов до пернатих. Це такий собі компроміс. Голодні птахи спустошують рибні ферми. Для них це легка здобич і велика кількість їжі, а для фермерів непоправна шкода. Один пелікан за день з'їдає понад кілограм їжі. Влада вирішила годувати ненаситних птахів другосортною рибою. Пелікани ситі, а фермери спокійні. Щовесни сотні мільйонів пернатих мігрують з Африки до Європи та Азії, а восени повертаються назад. Вони вибирають сухопутні маршрути, бо над морем летіти небезпечніше. Ізраїль – це тимчасовий притулок для перелітних птахів, зокрема й пеліканів. Тут вони відпочивають та годуються.